Я хочу, щоб вся країна знала цього Гелетея, який здав Іловайський котел. Він герой воювати тільки з депутатами в стінах українського парламенту.
Всі почули сьогодні вашу партію.
Ти будеш битися зі мною?
Це не...
Ти будеш битися?
Будь ласка.
Будеш битися? Я питаю, ти битися зі мною?
Кіно не треба.
Попробуй. Знаєш що, герой? Іловайськ вийде тисячі вбитих пацанов, яких ти там поклав.
Багато підстав.
Поняв чи ні? Ти мене поняв чи ні?
Багато підстав.
І ти будеш мені тут розказувати, що?
Я запросив Мосійчука вийти звідси.
Ви безпредельщики, ви безпредельщики, ви робите те, що робив Янукович. Мосійчук вийде, але ви не маєте права порушувати закон. Ви не маєте права не давати слово лідеру фракції. Ви не маєте права наганяти цих пацанов сюди в стіни парламенту. За стінами парламенту робіть, що хочете. А в парламенті, там, де моя фракція, я не дам вам робити нічого. Тільки через мій труп. Або силою. Ви виконуєте зараз незаконні злочинні накази. І зайдеш. Коли я пропущу, тоді зайдеш. Коли я пропущу. Це моя територія. Вона закріплена за нашою фракцією. Ти не член фракції.
Є рішення Верховної Ради.
Рішення Верховної Ради немає про позбавлення.
Документ покажи.
Зайдеш, зайдеш, зайдеш.
Документ.
Покажи документ на обшук приміщення фракції Радикальної партії. І потім заходь.
Ляшко.
Я лідер фракції, але те.
Я керівник управління держави.
А я народний депутат.
Я не
Я народний фракції.
можна сказати? Дуже слідчі дії. Я тут керівник управління державного контролю.
Будь ласка, ви зараз порушуєте закон.
Є оперативна група, яка доводить рішення.
Будь ласка,
Я не займаюся оперативно-розшуковою діяльністю.
оперативна слідча група хай виконує свою роботу, але не на засіданні фракції Радикальної партії.
Ось вона знаходиться.
У нас не вчиняються злочини, у нас не дають, не беруть хабарів, наркотиків. Ми не куримо, яку ви хочете підкинути. Тому, будь ласка, я вас не пропускаю в приміщення фракції з однією метою. Я не знаю, що ти сюди прийшов. Наркотою, з патронами і зброєю. Що ти хочеш підкинути? Подонків таких ми знаємо. Тому, Валерій, вибач мене, але я тебе не пропущу сюди.
Ти знаєш, ти на цій грані, і у тебе немає ні совісті, ні порядності.
Я тобі сказав, послухай, послухай, Валера, Валерій, ти, послухай, Гелетей, Гелетей, послухай, послухай мене.
Оце твоє агресор, Я виконую свої функції. Які претензії? Які претензії?
Ти поклав тисячі пацанов на фронті.
Ти поклав.
Ти поклав, ти поклав.
Ти знаєш про цю війну. Ти знаєш про цю війну.
Тому ти не маєш права взагалі говорити.
Ти маєш право.
Ти не маєш права виконувати незаконні команди Порошенка.
Олег.
Ти добре знаєш, що в українському парламенті ти не маєш права.
Успокойся.
Ти не маєш права в український парламент заводити маски шоу.
Я не проводжу слідчі дії.
Що ви тут робите?
Є.
Що ви тут
СБУ, це не ваше підпорядкування.
Я питаю, що ви тут робите?
Це підрозділ СБУ на них написано. Яке ви відношення до СБУ маєте?
Це не ваш підрозділ. Це не ваш підрозділ.
Що він вийде, все нормально.
Ви охорона, а це СБУ.
Але я не він вийде, ну ви ж знаєте, він вийде, ніхто битися не буде. Але безпреділу я не дозволю. Я не дозволю. Валерій, отак. Отак, твій безпреділ, ти знаєш, ти не маєш права їх сюди заводити.
Друзі, чи ми в ефірі і чи зрозуміло, що відбувається?
Наталка в ефірі. Вона нас чує?
Так, ну от власне так.
Наталочка, ти в ефірі, Наталочко, так.
Там, де тривало засідання фракції, отак, Валерій Гелетей і Олег Ляшко зараз там сперечаються, продовжують.
Ніхто без мого дозволу, ніхто не заходить. Це закріплено за нами
Каже, що нікого не пустить. Ляшко, це є територія, закріплена за ним законом, що там є народні депутати. Ну, а от зараз, якщо СБУ... Ну, бачимо, що силою поки що не заходять туди.
Наталочка, скажи, будь ласка, я правильно розумію, що Олег Ляшко не віддає Ігоря Мосійчука, так? Тобто він там всередині і він нікого туди не запускає із правоохоронців?
Не віддає його силою, а при цьому каже, що ми самі там планували вийти туди з Верховної Ради, тобто якщо все за законом, то може він бути затриманий, але от силою ніхто його затримувати не буде, і ніби на цій позиції він стоїть і через це не пускає нікого от зараз, ні представників СБУ, які, до речі, бачимо, як там камуфльовані повністю от, і з бронежилетами, і з повністю все тактичне на них. Ну, от така поки що виникла пауза, бачимо, чекає.
Наталочка, ще запитання, поки є пауза, запитання до тебе є. Скажи, фракція закінчилася. Ти писала тут в редакторську групу, що деякі депутати вийшли мовчки. Тобто я розумію, а хто лишився там з депутатів?
Депутат
Чому хтось вийшов, а хтось лишився? Навіщо вони виходили з фракції і взагалі вийшли з будівлі Верховної Ради?
знову Ляшко, ну дивися, складно, от мені не видно, хто там зараз, ну очевидно, що там Ляшко і Мосійчук, чи багато там зараз, не знаю, просто та частина депутатів, яка вийшла, вона це робила от просто мовчки.
Те, що ви зараз робите, ви виконуєте незаконні накази, видавав Янукович, тепер ці незаконні накази видає Порошенко. Це український парламент. Можливо, ви, я розумію, що у вас важка робота, ви не знаєте
Тут вже на мене колеги сердяться, бо зараз говорить щось Ляшко, а я його перебиваю, тому, можливо, я просто
Зв'язок трошечки гуляє,
парламенту, лідер фракції, народний депутат,
щось він намагається пояснити.
можна і так сказати.
ви не маєте права. Будь ласка, ви не маєте права. То, що вам віддають команди, це незаконні команди. Янукович віддавав такі команди, на Майдані розстрілювали. Чим закінчилось, пам'ятаєте. І вони під судом, ви будете теж. За те, що ви робите, це відповідальність. Тому, коли вам дають накази, ви думаєте, що ви робите. За стінами парламенту, будь ласка, в'яжіть. А тут ви не маєте права це робити. А то, що вас штовхають, тим більше ми ж вирішили, провели засідання фракцій, шановні журналісти, значить, ми провели засідання фракцій і вирішили, ми провели засідання фракцій і вирішили про те, що зараз Мосійчук сам добровільно йде, тобто ніхто не збирається вчиняти жодного спротиву, ніхто не збирається. Це політична провокація. Те, що відбулося, згадайте, коли Клюєва давали дозвіл на притягнення до кримінальної Кудою ви кудою виходите?
Ну, чули Олега Ляшка? Каже, що прийнято рішення, що добровільно піде Мосійчук здаватися.
Те, що згадаю, коли Клюєва давали дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності, навіть Клюєву дали можливість сказати слово. Мосійчуку не дали. Тобто Порошенко настільки переляканий, Порошенко настільки безпредельничає, що він не дав слова ні мені, як лідеру партії, ні Мосійчуку. Тобто це політична розправа. Те, що робить зараз депутат Порошенко, це встановлення диктатури, це розтоптання парламентаризму. Ніколи за 25 років у стінах українського парламенту не відбувалося таке маски шоу. Ніколи за 25 років жодного народного депутата не арештовували в залі парламенту, не давши йому можливості сказати навіть слово. Це якщо ви праві, якщо Мосійчук вчинив злочин, якщо у вас залізні докази, хто вам має право позбавити його слова? Хай вийде скаже. Підсудному дають останнє слово. Хай вийде скаже. Уже ж сказав. А звідки я знаю, це питання, вибачте, слухайте, для мене це відео так само, як і для вас, я вперше в житті бачив, і це для мене шок. І я переконаний, що то сфальшоване відео. Значить, слухайте, колобка можна вашим голосом заставити говорити із нинішніми технологіями.